Мукачево стало осередком винахідництва та творчості. З початку цього тижня у молодіжному просторі «Ко_лаба» стартував 5-денний табір для молоді віком від 14 до 18 років, які цікавляться інженерією, бізнесом, підприємництвом та IT-технологіями. Під час цього табору учасники матимуть можливість ближче познайомитись з професіями своєї мрії, відвідати різного роду тренінги, екскурсії та інноваційні виробництва.
Така п'ятиденна освітньо-навчальна програма для підлітків, для молоді України з прифронтових та прифронтових регіонів, для того, щоб, в принципі, познайомити їх з виробництвами сучасними, для того, щоб вони навчились підприємництву, для того, щоб навчились програмувати, інженерувати. Тобто це напрямок такий зараз сучасний, популярний, він називається STEAM. Так, і розшифровується, в принципі, як підприємництво, інженерія, математика. От такі сучасні досить напрямки, які необхідні зараз для відбудови України.
Цей проєкт на Закарпатті відбувся вперше. До кемпу приєдналося 30 учасників із Сумської, Харківської, Запорізької, Донецької, Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської та Закарпатської областей. Взяли участь на основі відбору, а проживання, харчування та всі активності оплачують організатори.
Ці 5 днів будуть направлені на профорієнтацію, тобто на пошук себе, пошук своїх захоплень і в подальшому, аби дітям було легше знайти, зробити вибір професії, зрозуміти, що їм саме подобається і чому більше приділяти часу. Загалом програма кемпу дуже насичена. Тут як виїзні екскурсії на різні заводи, як майстер-класи, як воркшопи, які здебільшого направлені на розвиток технічних навичок у дітей, так і усілякі лайтові штуки. Тож я вважаю, що загалом вся програма збалансована так, що кожне заняття буде цікавим і по завершенню табора дітям буде дуже складно вирішити, що було саме найцікавішим.
За допомогою цього проєкту молодь зможе не тільки познайомитись з новими професіями і майбутніми можливостями, а також знайти друзів та подорожувати Україною.
Мені цікава тема підприємництва, я займаюся маркетингом і хочу дізнатися більше з цієї теми. Дуже класний простір, дуже класні ментори і в очікуванні цікавих пригод. Нам розказали про дуже цікавий наш розклад, і я думаю, що це буде неймовірно.
Я хотіла познайомитись з новими людьми, побачити і дізнатися щось нове. І, загалом поподорожувати більше нашою країною. Я б хотіла більше дізнатись про свій бізнес, про його відкриття і, можливо, в майбутньому спробувати відкрити щось своє.
Та дуже класні, я зразу познайомився з дуже крутими людьми, всі такі дружні, тому все класно.
Мої враження від кемпу поки що позитивні, та я думаю, що вони також будуть позитивні. Тут усі добрі, добрі викладачі, так скажемо. Тому поки що можу сказати, що враження дуже веселі.
Такі проєкти є важливою складовою розвитку старшокласників, адже допомагають у виборі майбутнього фаху. Сподіваємось, що подібні заходи все частіше проходитимуть на території Закарпаття і прийматимуть молодь з різних куточків України.